Вашій увазі будинок всередині. Дуже красивий інтер'єр. Це село Ходосівка, котеджне містечко в соснах. Зроблений новий дизайнерський ремонт. Сам будинок двісті двадцять один квадратний метр, плюс дві тераси, паркомісця є, ділянка десять соток. Зараз ми знаходимося на кухні вітальні і така чудова тераса з такими соснами. На ділянці дуже багато сосен. Кухня йде з великим острівцем, каміння, техніка вже зроблена також. Також великий холодильник з морозильною камерою в цьому місці знаходиться. Є холодильник маленький для водички. Кухня, вітальня повністю укомплектована. Зараз деталі тут дороблюють, більше світла буде, ще підсвітки додаткові будуть, камінна зона з такою чудовою вітальнею, прихованого монтажа двері, з підсвіткою сходи. Є кімната обов'язково на першому поверсі. Кімната з таким великим віконечком. З усіх боків йдуть сосни, кондиціонери монтовані буде. Приховано монтажа двері на магниті. Також ми війшли, тут величезна шафа, де двойна плюс полиці вверху. Є також зеркало і вхідні двері, алюмінієві, гарні об'ємні двері. На першому поверсі обов'язково є санвузол. Санвузол з такою, таким рукомийником, зеркалом з підсвіткою і сама душова кімната. Трап під нахилом. Все зроблено красиво, симпатично, робився дизайнерський проект, дизайнерський ремонт, полиці прихованого монтажу також, інсталяція прихованого монтажу зроблена. Також на першому поверсі праворуч є котельня зроблена. Тепловодяна підлога йде і на першому, і на другому поверсі, є окремий вихід з котельні. І такий перший поверх був. Давайте я вам ще раз покажу кухню-вітальню і підемо на другий поверх з вами. Якщо подобається такий будиночок, запрошуємо вас на перегляд. В описі ціна, контактний номер, є всі меседжери. Будемо раді, зможемо за домовленістю оперативно вам показати. Також, якщо вам подобається такі відео, що ми і надалі робили, будь ласка, не забувайте ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першими бачити такі чудові відео. Дуже ефектно виглядає будинок, я думаю, на відео ви це бачите. Ну і також живу він Гарно, гарно зроблений, гарний дизайнерський ремонт, гарно підібрані кольори. Планування дуже практичне, як для метража двісті двадцять один метр, плюс дві тераси, додатково ще шістдесят метрів. Прям супер. Є ще горище додатково, тут сходинки просувні, можна на другий поверх підійматися, на горище, перепрошую, підійматися. Давайте по плануванню другого поверху. Є три спальні, два санузли великі і також одна величезна гардеробна і дві тераси. Це така перша окрема дитяча кімната з таким виходом на, на терасу. Безліч сосен. Дуже тихе, затишне місце. Декоративна штукатурка, вініл іде підлога, тепловодяна підлога іде повністю по першому і по другому поверху. Це друга кімната з тим самим балконом, чи великою терасою, правильно сказати. Точкова підсвітка, бокова підсвітка, кондиціонування є, виводи зроблені під стіл, під телевізор, місце також є під диван. Це загальний санвузол. Два рукомийника таких елегантних, велике зеркало з підсвіткою, дуже велика об'ємна ванна кімната, інсталяція прихована, також все приховано монтажу. Тут йде туалет з гігієнічним душем, полиця, шафи, велика шафа також зроблена. Все досить сучасно і приємно на око виглядає. Двері також, бачите, великі, зроблені. Коридор на другому поверсі приємний, з таким великим віконечком. І мастер-спальня. Мастер-спальня йде трюмо, телевізор, великий диван. Також є вихід на балкон. Ось в цьому місці такий чудовий балкончик.
І всім сподобається зараз. Дуже ефектно виглядає гардеробна буквою Г. Та? Навіть не Г, а Г. І праворуч тут таке велике зеркало з по центру є міжкімнатні двері, також зеркало. З підсвіточками, гарні полиці. Тут можна речі різні, різні покласти. Тут такі полиці. Те ж саме. Гарно все зроблено. І таке чудове зеркало, щоб на себе можна подивитися. Також є свій обов'язково санвузол, туалет біде, душова. Тут також двойний рукомийник з дзеркалом, велике вікно жалюзями дерев'яними красиво все обіграно. Так все чудово виглядає. Такий цікавий будинок я вам показав інтер'єр. Зараз вже повністю все вам показав. Сподіваюсь, вам це сподобалось. Тоді я зможу зараз перейти на ділянку, показати вам саму ділянку. Будинок якісно побудований з цегли, також має безліч сосен. Зараз все вам докладно покажу. Знаходиться в котеджному містечку в селі Ходосівка. Село Ходосівка, котеджне містечко. Знаходиться по Новообухівській трасі, вісім-дев'ять кілометрів від Києва. Дуже гарні локації. Будинок зроблений новий дизайнерський ремонт. На ділянці десять соток багато сосен. Молоді, красиві, великі такі сосни. Зроблено озеленення на ділянці. Автополив, газон. Частково озеленення зроблено, ялиночки такі посаджені. Ділянка правильної форми, гарно відчувається прямокутної форми, широка ширина, тому зліва, справа сусіди неподалі знаходяться. Також сам будинок іде двісті двадцять метрів, плюс додатково є дві тераси шістдесят метрів. В будинку є чотири окремі спальні, Три санвузли, велика гардеробна, шафи, кімната на першому поверсі, обов'язково тепловий насос зроблений. Знаходиться в малопроїзній вулиці, тупіковій вулиці. Дуже тихе, спокійне місце. Якщо ви шукаєте гарну локацію, то раджу розглянути цей будинок. Дивіться, як виглядає ділянка, доріжки гарно викладені і зліва, і справа, тераса. Давайте я вийду вам на терасу, покажу її. Водовідведення низом іде, всі комунікації заведені. Також термодошкою обкладена підлога. Фасад будинку йде з клінкерної цегли, також цегла сама побудова будинку. Декоратив є, декоративне дерево, фасадне дерево зроблено також, багато підсвіточок і дуже красиве місце з такими чудовими соснами. Так все це виглядає. Коли бачиш таку красу, сильно багато не хочеться говорити. Тому буду тільки по суті. Так виглядає з цього боку ділянка. Там і для пташок є місце, є будиночки раз, два, три, чотири ще там праворуч, а і п'ять, навіть п'ять. Кондиціонери вже зроблені, вікна в підлогу йдуть. Так все це гарно виглядає. Повністю укомплектована кухня-вітальня, укомплектована також мастер-спальня, ну, вже дитячу під себе потрібно робити. Дуже гарна атмосфера, також знаходиться наверху сам будинок з ділянкою. За рахунок цього відкривається дуже красива панорама. Також йде підвіконня натуральне каміння, також вхідна група, алюмінієві двері, тротуарна плитка натуральне каміння зроблена, столешня з каміння також. І тут паркомісця на чотири авто. За необхідністю можна сюди ще п'яте зробити. Септик з переливом зроблений. Так виглядає сам фасад будиночка.
І будемо раді вам. Прошу вас на перегляд. В описі ціна, контактний номер. Якщо подобається такі відео, ставте лайк, підписуйтесь. Також напишіть в коментарях вашу думку. Дуже цікава ваша думка по цьому будинку. Якщо шукаєте предмети такі плюс-мінус будинки, є більший метраж, є менший метраж, можемо вам запропонувати і оперативно показати. Є з ремонтом, є без, можливо, ви під себе хочете робити ремонт. Будемо вам раді.